З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми в Геронимівці. Назву села Геронимівка пов'язують з ім'ям черкаського старости князя Ієронима Сангушка. Поселення це розташовувалося поблизу села Руська Поляна. І мало воно назву Полянка Маленька. Чим особливе сьогодні цей населений пункт, дивіться далі.
Село Геронимівка. Що ж, село як село, таких на Україні тисячі. І живуть і працюють у ньому люди приблизно в таких самих умовах, як і в інших колгоспах радянської України. Познайомимося з повсякденною буденною роботою колгоспу. Тваринницькі ферми колгоспу. Дивіться, як добротно, по-хазяйському збудовані приміщення. До кожного з них підведені електрика і водопровід. Родючість полів є результатом правильного обробітку ґрунту, продуманої системи внесення добрив і сівозмін. Широко використовуються вузькорядний і перехресний способи сівби.
Ось такою була Геронимівка в далекі шістдесяті роки минулого століття. Сьогодні вона набула більш сучасного вигляду. Економіка населеного пункту представлена невеликими підприємствами, які забезпечують людей роботою. До таких належить і міні-фабрика з виробництва м'яких меблів.
Дивани малютки, дивани, е, е, м'які кутки, кроваті, дитячі кроваті, крісла. Всі повністю весь спектр м'яких меблів для сидіння та відпочинку.
На меблевому ринку підприємство вже близько п'ятнадцяти років. За цей час тут переживали різні часи, однак завжди прагнули до удосконалення, вивчали ринок та його потреби.
Кожний рік дві-три моделі нові виходять в виробництво. Тобто їздимо на виставки меблеві в Київ, дивимося, що передове нове, і використовуємо в виробництві.
Сьогодні тут невеликий колектив. У зв'язку з економічними труднощами довелося дещо скоротити обсяги виробництва. Проте люди працюють і вірять у краще.
В зв'язку з ростом цін на енергоносії, на комплектуючі, тому що всі тканини на Україні заходять в інвалюті. Деякі металеві комплектуючі заходять теж в валюті. Тому ми, ну, виходить, залежні від цього, стараємося знаходити оптимальні варіанти, щоб не погіршити качество виробляємих меблів і якось знизити ціну. Навіть за рахунок собственної рентабельності, йдемо на мінімум, щоб тільки була робота людям, тому що колектив розпустити легко, а потім підняти дуже важко.
Окрасою села Геронимівка є кінно-спортивний клуб «Сван». Коні – це не лише красиво, але й економічно вигідно, адже при правильному підході до розвитку цієї галузі, як у Європі, бюджет поповнюватиметься значними надходженнями. У Німеччині на сьогодні нараховується майже два мільйони конярів, більшість із яких – фермери, котрі розводять і продають коней. У Франції щороку на двохсот п'ятдесяти іподромах проводиться близько десяти тисяч кінних перегонів, що приносить близько мільярда доларів чистого прибутку до державного бюджету. Все це заклало в Європі фундамент для потужної індустрії, пов'язаної з ветеринарними, транспортними і торговельними послугами. Ще один спосіб заробітку на кінній індустрії – кінний туризм та іпотерапія – заняття верховою їздою з лікувальною метою. Іпотерапію як метод лікування почали активно застосовувати ще на початку вісімнадцятого століття. Адже спілкування з кіньми допомагає досягти фізичної та психологічної гармонії, а верхова їзда розвиває координацію, покращує фізичну форму і здатна вилікувати безліч захворювань. Якщо ви з дитинства мрієте покататися верхи, то запрошуємо вас у кінно-спортивний клуб «Сван». Тут коні вирізняються спокійним характером і під наглядом досвідченого інструктора ви втілите свою мрію в життя, а також отримаєте незабутні враження. Чесно кажучи, спочатку трохи лячно, однак потім отримуєш такий позитивний емоційний заряд, який пам'ятаєш ще довго. Ці спортивні коні беруть участь у різних змаганнях як в Україні, так і за кордоном. Та й серед місцевих жителів вони здобувають все більшу популярність.
Наш кіноспортивний клуб е, займається підготовкою дітей, дорослих, спортсменів до змагань. Змагань як е, наших внутрішніх змагань і змагань міжнародних, чемпіонатів України, Кубок України, тобто виступлення на, е, в Україні.
До цього спорту Михайло прийшов трохи більше, ніж чотири роки тому і відразу закохався в коней. Сьогодні вже має певні успіхи.
Їздили на міжнародні змагання, на чемпіонат Європи, во Францію їздили, в Польщу, Білорусь. Ось в цьому році теж готуємось. На ось зараз буде чемпіонат України, потім е, опять міжнародні соревнування. Подивимося.
Ще одним бюджетоутворюючим підприємством села є ТОВ «Черкаський науково-виробничий центр по біологічному захисту рослин». В далекі сімдесяті роки така організація працювала в кожній області. Однак на сьогодні це чи не єдина структура, що виробляє біологічні препарати для захисту рослин і зуміла зберегти свої лабораторії в районах.
За цей період з декількох препаратів і декількох ентомофагів, які ми виробляли, на сьогоднішній день виробляється більше двадцяти мікробіологічних препаратів, більше п'яти ентомофагів. На сьогоднішній день наша організація «Черкаси Біозахист» працює в п'ятнадцяти областях України. Обробляється величезна площа сільськогосподарських культур, в основному кукурудзи. Наробляються, застосовуються азотфіксуючі бактерії, фосформобілізуючі бактерії, ряд інших препаратів.
Такі препарати дозволяють вирощувати екологічно чисту продукцію, зберігати довкілля та природнім шляхом стримувати популяцію шкідників і хвороб. Та й по ціні значно дешевші, ніж хімічні.
В цьому році, в зв'язку з тим, що валюта, долар, стали в три-чотири рази дорожчі, чим були декілька років тому назад, а всі хімічні сполуки, всі компанії, які постачають на Україну хімічні препарати, це все закупляється за валюту. І ясна річ, що одна літра того чи іншого препарату коштує до тисячі гривень, поряд з тим, як наша літра чи кілограм препарату коштує п'ятдесят, шістдесят, сто гривень. Це перше. Друге, ефективність препаратів в порівнянні хімічних препаратів і біологічних практично на тому же самому рівні. А в деяких випадках мікробіологічні препарати в боротьбі з кореневими гнилями, іншими хворобами сільськогосподарських культур ефективність більша, ніж хімічних сполук. Для аграрників Черкащини і України величезну роль відіграє бути на ринку в Європейському Союзі рівноцінними. Для цього потрібно використовувати максимально біологічні, мікробіологічні препарати, зменшувати пестицидну нагрузку на ґрунт.
Процес виробництва біологічних препаратів комплексний і складається з кількох етапів. Засів маточного середовища, вирощування біопрепаратів, фасування, зберігання при спеціальному температурному режимі. В часі це займає близько тижня.
Ми отримуємо культуру з інститутів, із науково-дослідних. Потім ми займаємося нарощуванням цієї культури, розмноженням. І е, ці, у чистих стерильних умовах ми вирощуємо відповідну культуру, яку необхідно на даний момент, і потім реалізуємо її для споживача сільськогосподарського.
Варто зауважити, що до біологічних засобів захисту рослин звертаються не лише великі агрохолдинги, а й ті споживачі, які мають невеликі земельні ділянки.
Геронимівка відома завдяки своєму стадіону. Фахівці кажуть, що без перебільшення це один із кращих сільських стадіонів в усій області. От і сьогодні тут проходить товариська зустріч черкаської та кіровоградської спортивних команд. Саме тут тренується черкаський Дніпро.
На нашому стадіоні працює поливна система, також дренажна. Існує місцева команда «Колос Геронимівка», яка підтримує славні традиції.
Спортивні традиції в Геронимівці виховують змалку. Ось уже півтора роки цих хлопчиків навчають футбольному мистецтву. Усі вони мріють стати великими футболістами.
Ми как бы займаємося під клуба Черкаське Дніпро, відділення у нас Геронимовка. Тренуємо майбутніх, я м- думаю, звёзд будуть, якщо себе добре вести, працювати, з них щось може получитися.
Сьогодні шкільні класи порожні, учні на канікулах. Ольга Буркацька, директор школи, коли розповідає про заклад, випромінює світло, говорить переважно про дітей і з безмежною любов'ю.
В нашій школі працюють творчі вчителі. Е, е, У нас навчаються також дуже обдаровані діти, е, тому що е, вони навіть на міжнародних е, конкурсах, змаганнях м, отримують призи. У нас дуже гарні співочі діти, дуже творчо працюють, складають вірші.
Фельдшерсько-акушерський пункт обладнано за всіма сучасними стандартами. Приміщення після капітального ремонту. Єдине, чого не вистачає – лікаря. Однак найближчим часом цю проблему буде вирішено.
Маніпуляційний кабінет, виконуємо призначення лікарів, які назначають не тільки наші, а й обласного лікувального закладу, районного лікувального закладу. М, Лабораторія працює в нас, також обстежуємо е, хворих людей, які можуть здати в нас аналіз крові загальний, мочі, кров на цукор і кал на яйцеглист. Дітям до дитячого садочка, які ходять, також обстежуємо. Працює педіатричний кабінет, е, де діти отримують щеплення за віком м, при наявності вакцини. Фізіотерапевтичний кабінет працює, надаємо послуги інгаляції, кварц, е, У В Ч, стоматологічний кабінет і акушерські кабінети також знаходяться на обліку вагітні, і жінки проходять профогляди.
А ще в Геронимівці чимало художніх колективів. Полюбляють творчість як люди похилого віку, так і підростаюче покоління.
У нас багато є художніх колективів. Найповажніший має звання народний – це жіночий вокальний народний аматорський ансамбль «Полянка». В минулому році ми вже відмітили двадцять років із його заснування. Окрасою нашого художнього такого культурного життя є ансамбль «Сузір'я» дівочий. Звичайно, є у нас і наші Метри, це е, пісенний гурт «Джерело», це наші найповажніші е, бабусіньки. Є дитячі колективи. Калинонька, який зайняв в обласному е, огляді перше місце. Е, Звичайно, і хлопчики ходять. Наш е, о, такий гордість – це козачата.
Тож це село має чим пишатися як в економічному, так і в культурному плані. З вами була програма «Моє рідне село». І сьогодні ми побували в Геронимівці. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі «Рось».